Ще раз усім вітаннячко. Ось ми вже практично розпакували усі крісла. І одне ось це зелене вже практично змонтували. Залишилося лише на металеву хрестовину змонтувати всі накладочки з деревини. Ці три зелені крісла ми виконали на замовлення нашого клієнта. Також під замовлення виконали ось цей класичний бестселер в коричневій шкірі. А чорний бестселер в каретній стяжці залишається на продаж. Також у нас є деякі інші варіанти кольорів зараз наявності бестселерів та Presidents. Уся детальна інформація є на нашому сайті Garne Kriselechko в розділі "Нові крісла". Монтуємо наші крісла ми на найякісніші механізми, на мультиблок, найміцніші газліфти, ну і металеві хрестовини, які витримують навантаження сто п'ятдесят кілограмів. А крісла ми монтуємо і готуємо до відправки покупцям.